Всім привіт! Сьогодні 30 число і Нова Маркет святкує свій день народження. Так як і обіцяли, ми даруємо сертифікат на 3000 гривень. Ось він у мене тут є. Зараз методом рандом ми визначимо одного переможця серед тих, хто підписався на нашу сторінку під час акції. Всіх підписників ми зібрали в одну табличку. Всі посилання на ваші сторінки, вони є тут. І в нас вийшло загальна кількість 212 підписників. Тобто зараз ми відкриваємо рандом, вбиваємо числа від 1 до 212 і генеруємо число 163. Відкриваємо нашу табличку, шукаємо 163 і маємо таке посилання. Кого в нас тут знайшли? Ірина. Зараз ми з Іринкою будемо пробувати зв'язатися, отримати її контактні телефони для того, щоб Радіо Люкс могли з вами зв'язатися.